І так, всім привітики, продовжуємо вчорашній влог, вчорашнє відео. Нарешті йдемо в кімнату нашу. До речі, мінус того, що у нас буде одне ліжко. Віка дуже щаслива, так? Одне ліжечко. <laughs> Будемо якось тулитися. О, давай ключики, давай, давай, давай. Зразу я заходжу, перша. І... Та-да! О, тільки що.
Ой, ліжко навіть велике.
Ого, а, це два ліжка. Тільки що помили підлогу, бо вона аж світиться ще дуже мокра. Та, супер! Віка, тут взагалі прекрасно. Ліжок нам точно вистачає. Такий простенький номер, нормально. Нормально, піде. На 2 дні взагалі класно. Так, дивіться, який тут ще басік, але у нас, як завжди, якщо ми приїжджаємо на пару днів і хочеться все обходити, часу на басік не лишається. Я взагалі не розумію, чому це п'ятизірковий готель. Він не виглядає на супер п'ятизірковий.
Не знаю, значить.
Якось все так простенько, простенько, простенько.
Треба буде придумати подушку.
А, ще подушку Віці. До речі, ще знову додатково хотіли з Віки 500 бат. Ну, за Віку. Я в шоці. А скільки готель, до речі, не пам'ятаєш? Ціна готелю?
Якось один день $60.
$60 за день? Ого. Ого.
50.
50-60 доларів. Ну, десь так, та, я не пам'ятаю точно. Нормально, нормально.
Ну, чисто.
Нормально. А що тут у нас є? Балкон є?
Так, але він такий.
Такий, ліпше отак. Отак нормально. Там, напевно, буде захід сонечка красивий.
Басейн великий, до речі, досить.
Та, басік прикольний. Віка, ти чо? Ти чо мала?
Нарешті, нарешті горизонтальне
Ти чо мала? <laughs>
Повісиш дай, я його перший раз таке бачу.
положення.
Так, ну що ж, підіб'ємо підсумки. Пройшло 12,5 годин, як ми в дорозі. Я в шоці. Спочатку паром, потім автобус, потім літак, потім безкоштовний автобус від аеропорту до аеропорту і потім ще півгодини чи 40 хвилин десь таксі. Ось так. За таксі заплатили 300 бат. Ну, там їхати, ну та, десь 30 хвилин їхати, 300 бат заплатили. Далі за переліт з Суратані до Бангкоку. Переліт теж до 2 годин був. Заплатили $180 за трьох. Паром і автобус, чесно кажучи, куку, не пам'ятаю. Ну, взагалі вишибло з голови. Десь скільки ми? Та десь по 650 бат, ні? Десь до 1000 гривень з одного, тобто, ну, не більше, до 1100%.
Так, не більше, не більше.
Тому ось так. Не знаю, зараз будемо думати, чи десь поїдемо в місто, тому що до міста їхати далекувато, чи будемо тут відпочивати, зараз щось придумаємо. Тому що були плани, в мене були певні місця, які я хотіла дуже відвідати, дещо спробувати хотіла, поки вам не буду говорити, що. І так, що ми придумали? Щоб нам поїхати до центру, поїсти той китайський суп, що Олег хоче, а потім назад, таксі буде 700 бат. А добиратися своїм ходом, автобусами вийде 600 бат. Ну, тобто різниця, знаєте, невелика. Тому вирішили сьогодні вже ніде не їхати, залишимось в готелі, підемо в басейн і поїмо. Дивились тут декілька варіантів, але зупинились просто 7-Eleven, рис з холодильника, якесь готове м'ясо і все таки спартанська вечеря.
Тому що, по-перше, часу нема десь ходити. Знаєте, як захочемо десь піти поїсти, довгий час займе, поки там поїмо, поки замовимо. І буде вже вечір, в басейн вже не так захочеться лізти. А якраз зараз візьмемо просто сімки, там зразу нам на місці розігріють, поїмо зразу на басейні, біля басейну. І час зекономимо, і гроші, і сили, тому що сили вже не дуже. Так, показую, як виглядає готель звідси. З такого ще ракурсу. Наші вікна десь ось там, якраз ось там на басейн. Тут басейн не видно звідси. Ще поки на вулиці світло, то потрібно бігом рухатися йти в сімку, нам іти 11 хвилин. Тобто 22 хвилини на дорогу. 8 хвилин щось вибрати, щоб нагріли. Не знаю, чи ми встигнемо за півгодинки. Ну, хвилин 40 у нас це займе. Які красиві квіти, я не можу. Мені настільки в Азії, взагалі в Таїланді подобаються ось ці такі квіти. Вони настільки мають якийсь цікавий вигляд, яскравий колір, взагалі вау. І таке величезне-величезне зелене дерево з таким вираженими кольорами квітів. Просто вау. Вау, вау, вау. Наш готель знаходиться в якомусь такому місці. Ну, зрозуміло, що він недалеко від аеропорту, то він буде трішки далеко. Тут ще плюс дорогу роблять. Так, нам куди? Що?
Йдемо сюди, чи тут ще ризикнемо, підемо дорогу? Підемо сюди, переходимо і сюди.
А як довше? Ой, точніше, як швидше. Чи в Таїланді популярно ось такий перехід дороги, тому що дорога велика, перейти так, мені здається, нереально. І ось що я вам говорила про ось ці проводи на світло, ну, електрика. Тут просто капець. Просто капець. Мені здається, це божевілля для електрика. І це ще, ну, це ще так, по мінімалках. Це ще мінімально проводів ось цих. До речі, Таїланд мені більше подобається, що тут менше сміття. Якщо рівняти з В'єтнамом, тут набагато чистіше, але не ідеально. Подивіться, який будинок, я так розумію, тут живуть люди. Купа сміття. Хтось сушить одяг.
Таке собі так.
Що? Назад?
Там побачили, що все одно.
Так? Супер. Добре, що я ще не піднялась сильно. Потрібно вертатись назад. Та я бачила, вже показувала кабелів, але це ще не максимум.
Страшний сон електрика.
Та. Мені здається, в центрі набагато більше. Ой, там буде гарний захід зараз.
В старому центрі так, там більше.
Клас. Угу. Так, Севен знайшли. Тут ще якийсь такий міні-центр. Є щось таке їсти цікаве. Але щось не дуже хочеться, знаєте, їсти. Незрозуміло що.
О, вже Олег з Вікою десь там. Ага, якісь коктейлі, напевно. І Севен. Ну, в Севені поїмо, нормально. Так. Показуємо, що у нас є з їжі. Якась підливка з куркою, яйце смажене, рис. Не хочеться такого. Далі. Яйце в переміжку з рисом. Не хочеться такого. Ну, хочеться, не хочеться, потрібно брати. Це взагалі якийсь жир, сало якесь з рисом. Не знаю, не дуже схоже на м'ясо. Ну, ось така тут їжа весела. Це взагалі щось закрите. Я навіть таке не буду експериментувати брати. Я хочу, щоб, знаєте, було відкрито, максимально побачити, хоч як воно виглядає. Якесь яйце з м'ясом просто. О, це прикольний рис і курочка. Оце, напевно, я візьму. А, ще й плюс соус. Взагалі супер. Це скупились в Севені, йдемо на басік їсти, пити і відпочивати. Але цікаво, чи нам дозволять ще цей з їжею на басік. Оце буде класно.
Ми в них не будемо питати.
Так, ми не спитаємо.
Не можна тільки тим, хто питає.
Тут така міні своя швейна майстерня. Дивіться, в них ось такі також стоять тут каплички. В принципі, як і у В'єтнамі. В Азії взагалі це дуже популярно, каплички на кожному кроці. Вони дуже часто трапляються. Ось тут швейна фабрика мінімальна. Так, все, йдемо додому. Так, все, ми вже на місці. Тут навіть є столики. І ось наша їжа, як виглядає. Олег вже свої відкрив. В нього виглядає, ну таке. Один раз поїсти піде. Я ще взяла крабові палички, якусь щуку і ось такий салатик. Зараз вам покажу салатик. Салатик, крабова паличка якась так нарізана, нарубана. Листя салату, ну таке щось. І заправка ще гаряча, акуратно.
Гаряче нам.
Тут ще якісь віки соуси також є.
Давай таке саме.
А, віки рис з м'яском такий, як і у мене. Ага, зрозуміло. Показую, що ми ще набрали. До речі, все, що ми накупили, вийшло нам 700 гривень. Ми вже перевели, порахували. Я взяла якийсь ось такий собі сочок, Carrot Orange. Морква з апельсином, так. Далі, дивіться, якесь цікавеньке пиво знайшла. Запропонувала Олегові спробувати одне на двох. Ну, в принципі, це чанг, звичайне пиво, тайське. Але мені банка сподобалась, просто тому взяла. А чому взяла? Бо взяла оце, до речі, такі кріпси. Це сушена шкіра риби. Чи курки. Тут пише десь. Я щось не бачу. Ні, це, здається, курки. Сушена шкіра курки. Далі якісь горішки. І таке, не знаю, таке не пробувала. Якісь spicy пише, pork, ну тобто м'ясо якесь том-ям. Смак том-яму, якесь spicy м'ясо, не знаю. Будемо пробувати. О, вони вже тут.
Вода трошки холодна.
Холодно? Блін.
Ні, ну норм, норм буде.
Ми ще так спішили, щоб застати трішки тепло і сонечко, але, ну, хоч добре, ще не темно. Так, ну що ж, я теж іду купатися. Кукусики. Теж таки я подивилася сюди, і це шкіра риби. Я вам покажу, як воно виглядає. Тільки отак тут щось маленько, взагалі дуже маленько. Так, ось така. Тут, напевно, це сторона луски. А це ні. Ну, але максимально дивні чіпси, правда? Шелуха риби. Клас, у нас таке викидають, а вони тут використовують рибу по максимуму. І так, пробуємо. Хрустяще. Дійсно, воно дуже хрустить. Таке, як типу чіпси, але якісь повітряні. Такі, як, знаєте, є такий повітряний рис, щось типу такого, пекуче. І віддає трішки запах і смак такої рибки.
Прикольно.
Ну, таке. Ну, просто добре, що я бачу його вже в готовому вигляді, бо як тако би, ну, уявити собі, що почистили якусь луску, зняли з риби, і її потім щось з неї зробили, висушили і продають. Ну, це дивно. Але смачно, смачно. І наступне це spicy якийсь там pork том ям. А ну дай мені ближче, я візьму. Таїч.
Нагадує, як називається?
А ну-ка.
Це нагадує шкварки пережарені.
Воно щось таке малесеньке. Шкварки?
Угу.
Ха, зараз попробую.
Смаком том яму.
Кукусечка, кукусики. Йдеш до нас?
Мені холодно.
Змерзла дитинка. Ну, дуже тверде мені.
Туди, ну.
Так, нагадує шкварки, дуже засмажені. І том-ям. Ну, типа, том-ям паста, заправка. Що чесно, луска риби мені більше сподобалась, що дуже дивно. Пече, що те, що те, але оця якраз дуже spicy. Прям. Хух, хух. Але зато, знаєте, так зігріває, бо вийшли, до речі, в басейну сидиш тепло, виходиш з басейну вже так прохолодненько, але оце spicy з'їв взагалі прекрасно. Віка, ходи, я знаю спосіб зігрітись. Ідеш?
Не дуже хочу.
Як хочеш. Це ми вже покупалися, йдемо назад, тому що нас покусали комарики. Ми сиділи там до пізнього вечора, і комарі, знаєте, нас звідти вигнали. Ну, знаєте, хто кого, комарі нас чи ми комарів? Комарі виграли. <laughs> Йдемо покушені додому. Віка трішечки зловила сміхульку. Все ок?
Там.
Ага.
Я просто уявляла, <laughs> як ми завтра з самого ранку встаємо.
Ага.
Встаємо.
Встаємо. А після встаємо?
Ми починаємо ржати всі хором.
Що, ми встаємо, починаємо ржати?
Всі хором, да.
Ну, що?
Мені здається, Віка сьогодні перевтомилась. Все. Віку накрило. Та йо-моє, то не вдавися. Ей, ти. Ось так ми проводимо цей вечір. Угу.
Щось уже аж червоно.
Звісно, червоно. Ой, капець. Весело, весело. Завтра нам рано вставати, то буде ще веселіше.
Буду сміятися.
Лягай спати. Ну не кусайся. Ось такий у нас був сьогодні день. Що ж, друзі, на сьогодні будемо завершувати цей відеоролик. Зустрінемось з вами завтра. У новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!